Біфрен – спокій за ясної голови.
Три райони Дніпропетровщини напередодні опинилися під ворожими обстрілами. Вдарили окупанти по Павлоградському району, що на межі з Донеччиною, без постраждалих. 58-річна жінка отримала поранення внаслідок атаки по Зеленодольській громаді. Це Криворізький район. Нині жінка в лікарні у стані середньої тяжкості. Третій місяць поспіль росіяни обстрілюють Нікополь. Зі ствольної артилерії напередодні гатили по місту. Снаряди пошкодили спорткомплекс, приватний будинок, лінію електропередач. Минулося без жертв. Є й гарні новини. У вівторок в небі над Кам'янським районом наші сили ППО збили безпілотник окупантів. ЗСУ за минулу добу знищили 7 ворожих повітряних цілей, серед яких літак, повідомляє прес-служба командування повітряних сил. Штурмовик окупантів Су-25 збили в небі над Херсонською областю. Окрім того, вдалося знищити одну ракету, випущену з літака, та 5 безпілотників окупантів. На Харківщині українська армія стабілізує ситуацію і тримає позиції. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. Очільник держави наголошує, що окупанти панікують, і в російських військових тільки два варіанти – втеча з нашої землі або полон.
У колаборантів варіанти схожі. Або вони спробують втекти, і ще невідомо, чи впустять їх Росія на свою територію, навіть якщо дала свій паспорт, або колаборанти будуть засуджені згідно з чинним законодавством України.
В Ізюмі на Харківщині під час окупації росіяни катували людей у підвалі відділу поліції. Місцевих зв'язували, перекривали їм повітря протигазами, били дубинками. Тримали полонених у нелюдських умовах, не пускали до вбиральні. Камери нагадують радянські гулаги. Чимало людей не витримували тортур. На місці масового поховання в Ізюмському лісі ексгумували тіла зі зв'язаними руками, відрізаними геніталіями та порізами. Попередньо на території 450 могил. Серед закатованих є жінки. Репортаж з Ізюму нашої Тетяни Доцяк.
В Ізюмі все просякнуто смертю. Вбитих росіянами людей ховали просто на подвір'ях, чи не в кожному будинку тужать за загиблим. В місті не дуже охочі говорити, бояться повернення російських катів. Та коли починають згадувати пережите пекло, їх наче прориває. Пані Валентина розповідає, як окупанти катували її знайомого. Його схопили на вулиці і кинули в підвал.
Їх дуже багато було. Не давали їм ні їсти, ні пити, нічого. Кидали бомби, піднімали вверх і так от кидали їх. І він після того почав заїкатися. Він каже, я думав, каже, що я не вижив, що мене просто вб'ють, бо багато разів підставляли. Каже, До візка автомат.
А за що його?
Ні за що. За те, що просто українець.
Зарано говорити, скількох людей закатували росіяни під час окупації Ізюму. Правоохоронці тільки збирають докази, але може йтися про сотні, кажуть правоохоронці. Тільки в Ізюмі знайдено 6 катівень. Там представники так званої Другої армії світу знущалися над мирними жителями, зокрема й над жінками. Серед катів – ФСБшники, собрівці, росгвардійці. Ось підвал райвідділку. Камери, де тримали полонених, нагадують радянські гулаги. Дерев'яні нари просякнуті кров'ю і сечею матраци. Тут люди спали й ходили в туалет, попри те, що в підвалі є вбиральні, їх туди не пускали і тижнями катували. Ось цьому підвалі росіяни катували людей. Тут проводили допити, зв'язували руки мотузкою, душили протигазами і били палицями. Оперативник, що веде слідство, просить не показувати його обличчя. Розповідає, правоохоронці знайшли журнал зі списком затриманих, який вели окупанти. За ним шукають полонених або їхніх родичів.
Російські військові використовували противогаз, спеціально їх же закривали для того, щоб унеможливлювати доступ кисню людині, яку ж надягли противогаз, а також побачити сліди крові на дерев'яній палиці, яку використовувалися як знаряддя надання тілесних ушкоджень.
На масовому похованні в лісі, яке виявили правоохоронці минулого тижня, на вечір понеділка ексгумували 146 тіл, серед них двоє дітей. Більшість людей померли внаслідок військових злочинів Російської Федерації від авіабомб, мінометних обстрілів, артилерії. Львів'янин Сергій Кісь працював на ексгумації в Бучі. Тепер його команда збирає докази злочинів Ерефії на масовому похованні в Ізюмі.
Всі тіла, які звідси ексгумуються, вони спрямовуються в морг для проведення судово-медичної експертизи. І тільки за результатами судово-медичної експертизи можна буде робити якийсь висновок.
Окупанти здебільшого ховали людей просто в одязі, без домовин чи мішків, тіла понівечені часом і піском. Саме тому одразу на місці складно сказати, яка саме причина смерті. Однак попри це слідчі встановили, близько десятка людей були закатовані. Це результат лише візуального огляду, відрізані частини тіла, мотузки на шиї, руках. Після експертизи ця цифра може збільшитися, кажуть у Нацполіції.
Було виявлено ознаки катувань. У деяких осіб були зв'язані руки за спиною, деякі особи були з колото-різаними ранами та іншими частинами тіла.
Окупанти завдали ізюмцям не тільки фізичних, а й моральних страждань. Людмила намагається розшукати тіла свого чоловіка Юрія та його мами пані Людмили. Окупанти самі, каже, перезахоронили загиблих у лісі, а жінці дали лише номери, які були записані в їхньому зошиті. Там вони вели щось на кшталт обліку. Чоловіка розшукати вдалося, свекруху ні.
Ні, я перший раз таки сьогодні приїхала. От вона захована під двома номерами, а мені її треба знайти на самом деле, під яким вона номером.
Після експертизи люди зможуть гідно поховати своїх рідних, кажуть в національній поліції. А зібрані слідчими докази стануть основою для вироку кривавому кремлівському катові та його поплічникам.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти айсітіві. Єдині новини.
Російські пропагандисти підхопили заяви бойовиків ЛНР і ДНР, які вимагають терміново провести референдуми і приєднати їх до Російської Федерації. І відверто зізнаються, що після цього в Кремля будуть розв'язані руки воювати за ці території всіма способами. Нагадаю, бойовики ДНР і ЛНР звернулися до своїх ватажків Пасічника та Пушиліна, щоб якнайшвидше провести референдуми і приєднання. Таку ж лінію гне і гауляйтер окупованої Херсонщини Кирило Стремоусов. Він заявив, що жителі готові до самовизначення. В Офісі президента прокоментували раптову активність бойовиків. Радник Михайло Подоляк нагадав, що будь-які способи російських загарбників провести референдуми на тимчасово окупованій території не змінять консенсусу і міжнародного права, згідно з якими Донецьк, Луганськ і Крим є Україною. Німеччина надасть Україні ще 4 панцергаубиці. Про це повідомляє прес-служба тамтешнього Міноборони. Таким чином, їх у нас буде вже 22. А Словенія в обмін на вантажівки з Німеччини відправить Україні десятки танків. Про це домовились прем'єр-міністр Словенії Роберт Голоб та канцлер Німеччини Олаф Шольц. Повідомляє прес-служба уряду Словенії. Угоду уклали на знак солідарності з Україною, яка захищається від російської агресії. Так, наша країна отримає 28 танків моделі М55С. Натомість Словенії віддадуть 35 навантажувальних машин і 5 автоцистерн для води. Їх буде використовувати армія Словенії. Без айфонів та сучасної техніки виробники та імпортери електроніки попередили, що торгувати новою технікою в Росії заборонено. Заяву оприлюднила Асоціація торгових компаній і виробників. У ній йдеться про те, що ретейлери не зможуть торгувати новими телефонами, зокрема 14-ми айфонами, бо у них немає сертифікатів. Хоча кілька мереж приймали передзамовлення на 14-й айфон. Нагадаю, після початку повномасштабної війни Росії проти України компанія Apple відмовилась постачати свою техніку до Федерації. Росія ж дозволила ввозити техніку нелегально. Однак компанія має можливість блокувати свої гаджети дистанційно. Потрібен спеціальний міжнародний механізм, щоб стягнути репарації з Росії за скоєні воєнні злочини в Україні. Тож Київ вже представив свої пропозиції на Генасамблеї ООН. Найближчим часом там можуть ухвалити відповідну резолюцію. Документ стане основою для конфіскації понад 300 мільярдів російських державних активів, заморожених за кордоном. Адже поки методів покарання країни-агресорки не існує. Санкційне законодавство Європи дозволяє лише заморозити активи російських олігархів, однак не передбачає арешту або можливості передачі Україні. Тож українські юристи і дипломати робитимуть усе можливе, щоб визнання військової перемоги включало згоду Росії на репарації.
Попри психологічну втому, дискомфорт життя в евакуації та хвилювання за рідних, вони тримають свій фронт – педагогічний. Від початку навчального року в одному з запорізьких вишів запрацював освітній хаб для мелітопольців. Десятки фахівців, кожен своєю чергою, викладають дітям програму онлайн. Тим часом в окупованому місті, звідки вже виїхала більшість вчителів, кадрова криза. Росіяни можуть призначити викладачкою навіть прибиральницю. Та найжахливіше, кажуть мелітопольці, те, що загарбники перетворюють їхні навчальні заклади на склади боєприпасів, поруч із якими фактично силоміць змушують вчитися дітей.
Зручна аудиторія, цілковита тиша і десяток учителів із ноутбуками. Освітяни просять не показувати їхні обличчя, бо удома в окупованому Мелітополі лишилися їхні родичі.
У мене залишилися рідні в місті Мелітополі. Я дуже буду перейматися через те, як до них можуть з ними поводитися.
Пані Олена, учителька української із 30-річним стажем, виїхала з окупованого міста ще навесні. Тепер у новоствореному освітньому хабі продовжує вчити дітей онлайн.
Сьогодні, наприклад, був клас, в якому 32 учні. Діти долучаються, діти працюють, діти виходять дуже активні.
Мер міста Іван Федоров каже, з Мелітополя виїхали зо 800 освітян. Більшість, фактично усі, продовжують викладати онлайн. І для учнів, що теж поїхали, і для тих, хто лишився там.
Приблизно 14 тисяч учнів сьогодні здобувають освіту, продовжують здобувати освіту в наших мелітопольських школах, а також приблизно 800 учнів пішли в перший клас в наші школи також дистанційно.
Діти у Мелітополі доєднуються до цих онлайн-уроків потай, бо дехто все ж має ходити на уроки за програмою окупантів. Адже ті, каже пані Олена, погрожують батькам. Ось, приміром, оголошення.
С очным обучением в школе сообщаем, что дистанционного обучения на нашей освобожденной территории не будет. Третий раз вас лишают родительских прав.
А ще, кажуть мелітопольці, в окупантів кадрова криза така, що учителем праці призначають прибиральницю. Та більше бентежить інше – перетворення шкіл на склади боєприпасів.
Сьогодні приблизно 15 шкіл намагаються працювати, а в інших 7 школах сьогодні розміщуються військові, сьогодні розміщуються казарми, сьогодні розміщуються склади боєприпасів та військової техніки. В декількох школах, де в одному крилі школи розміщуються наші учні, в іншому крилі школи розміщуються військові.
Заради онлайн-навчання учителі інформатики створили цю освітню платформу. Та вона вже піддавалась хакерським атакам росіян на кшталт 25 мільйонів запитів на годину.
Перші тижні відбувалися атаки, не давали проводити нам зум-уроки онлайн на місто. Постійні були включення музики, екрани блокувалися, але ми навчилися подолати ці негаразди.
Ось триває урок географії. Тема найактуальніша.
Території України вивчалися, наносилася на карти.
Педагогиня пані Маргарита зізнається, проводити онлайн-уроки непросто.
Коли діти знаходяться в окупації і час від часу переривається інтернет, то, звичайно, складно.
Геть усі мріють, аби знову побачити очі своїх вихованців у рідних класах наживо. Андрій Почтів, Артем Деженков, факти айсітіві, Єдині новини.
Хіміки Львівської політехніки виготовляють гідрогелеві лікувальні пов'язки для поранених воїнів. Створюють їх на основі природних полімерів, які отримують з водоростей. Це відрізняє вироби з-поміж аналогів, адже більшість фірм роблять такі пов'язки з синтетичних матеріалів. Над розробкою українські науковці разом зі студентами працювали не один рік. З березня в університеті почали виготовляти промислові партії. Спочатку пов'язки передавали у медзаклади, згодом на фронт. За 6 місяців війни львів'яни безкоштовно відправили бійцям 50 тисяч пов'язок.
Дуже вдало використовуються ці пов'язки на передовій для опікових ран. І останнім часом почали поступати нам відгуки, що в тому числі опіки від фосфоровмісних запалювальних бомб. Дуже вдало їх вдається використати.
Вони є досить приємні на дотик, ви можете бачити, яка вона є така напівпрозора, досить приємна до шкіри і досить легка у використанні, тому що навіть в польових умовах можна собі досить зручно розрізати пакетик, прикласти її.
Наразі це все. Наступні новини вже за 15 хвилин.